Дивіться, під'їжджаємо до місця, де народжуються хмари. Гарно парують гори. Зупинились ми у Сколах. Зараз зайдемо в А Т Б, купимо чомусь смачненького. Раз у попередньому відео ми відкрили тему кавунів, то ось у А Т Б у нас вони по двадцять один п'ятдесят дев'ять. Ось ще такі є. Без насіння. Ніколи в житті не пробувала. Хто пробував, напишіть, будь ласка, як вам. Беремо водичку. І ще візьмемо ось таку, але хочу взяти не газовану. Щось немає. Ще треба взяти щось солодкого, але ми тільки поїли, тому щось нічого не хочеться. І ні на що око не лягає. Так, що це у нас на акції? Ні, я таке не люблю. Проїжджаємо ось цю будівлю. Ми раніше були біля неї і знімали відео. Це Сколи, можете подивитись у нас на каналі. Знов почався дощ, а ми звертаємо на Славськ. Річка Опір. Дивіться, повертай гори чи до... Ой, гори зачекались, Захар Беркут. Якраз ми туди їдемо, хочемо е... подивимось, чи працює там підйомник, мав би працювати. Проте не знаю, чи нам дозволить на ньому проїхатись така погода. Все ж дощить, але це гори. Зараз дощить і буквально через декілька хвилин може вийти сонечко. А ось там якраз поміж хмарами видно, що, що це сонечко потрохи вже і пробивається. Дивіться, яка чудова мальовнича дорога. З лівого боку річка. Буквально от тільки що проїжджали поміж дощ, а тут сухий асфальт. Ось так в горах. От ми їдемо і бачимо, що понад дорогою люди продають гриби. І найбільше всього продають саме лисички. Ми їх ніколи не збирали, не готували, але мені щось так цікаво. Все ж хочеться спробувати їх приготувати, бо пишуть, що вони дуже-дуже ароматні. Треба спробувати. Такий цікавий був будинок, а ми його так скоро проїхали. Не встигла я його зняти. Хочу вам показати, як живуть люди в селах ось тут в горах. Здебільшого це будинки дерев'яні, навіть якщо нові, от здебільшого їх будують з дерева. Ну, а такі старі, аутентичні, з верандами, ну це просто моя любов. Дуже люблю будинки з верандами. Давні маю на увазі. Ось саме про такі веранди я і говорила. Ось дивіться.
Проводяться дуже багато ремонтних робіт на цій дорозі, ремонтуються мости. Так як це є гірська місцевість, і дуже часто тут повені, мости швидко руйнуються, ну і їх відновлюють. Дивіться, яка велика річка, багато води, дуже багато води, як для гірської річки, і вона мутна. Ну, відповідно, в горах випав дощ, рівень води піднявся. Ой, до речі, дуже значно піднятий рівень. Але так само швидко, як вода піднімається в гірських річках, ось тут десь в горах, так швидко вона і спадає. Який прекрасний краєвид, дуже мальовнича дорога, їдеш і насолоджуєшся красою природи. Заїжджаємо в Славське і починається дощ. По відчуттях летить нібито з тої гори. Такі досить крупні краплі і... О, і вже немає. Ми вже приїхали, запаркувались. До речі, маємо всього один дощовик. Ось. І збираємо речі, будемо рухатись у бік підйомника. Вон туди. Беремо ще з собою курточки. <clears throat> А ще я в босоніжках. Не знаю, там, напевно, буде мокро. Але вже не брали кросівки, немає взуття, тож вже буде як буде. Все, зібрали ми ось такий величезний рюкзак з собою. Ну і поклали туди перекус, курточки засунули свої. Ще беру ось такий коцик. Його собі на крісла підстелимо, щоб було тепліше. Погодка сьогодні така трохи, скільки в нас там градусів? А ну давайте глянемо. Ой, не видно чи що. двадцять градусів, бачите. Підходимо до такого інформаційного щита. Дивіться, тут є правила безпеки, правила поведінки на території байк-парку. Карта територій. Що тут є? Кафе, ресторани, чан, альтанки. Басейн навіть є. О, це цікаво. <laughs> Ага, це, напевно, в готелі Захар Беркут самому є басейн, так. Ну і ми знаходимося от зараз внизу, біля початку підйомника. Високий верх, висота тисяча двісті сорок два.
Каса. Тут беремо квиточки. Дивіться, я просто в шоці з цих цін. Дорослий в будні коштує триста п'ятдесят, ну на вихідних так само.
Я не знаю, на що ви чекаєте, час де? Ще от пів години вам вже не, практично не треба їхати. А чого ви поїхали? На п'ятнадцять, на п'ятнадцять хвилин купуйте квитки.
Та ми їдемо, їдемо. Друзі, купили ми два квиточки. Вартість одного квитка триста п'ятдесят гривень. Але ви знаєте, <laughs> в мене це викликає таке обурення, бо дійсно тут, ну не знаю, ну воно не коштує такі гроші, не коштує цей підйом триста п'ятдесят гривень. Ви тільки подивіться на цей підйомник, і якщо порівнювати, наприклад, з тим самим Буковелем, ну це не йде в порівняння. Підйомник їде скільки там, сорок хвилин нагору, сорок хвилин спускатись, дуже повільний, ну старий такий ще.
Проходьте, будь ласка.
Нас вже кличуть, ходіть.
І зберігайте, і шістнадцять тридцять, останній, останній спуск.
Останній спуск шістнадцять тридцять.
шістнадцять тридцять, так, і квитки не губити вам так само буде такі квитки, так само буде промивати.
Ага.
А котра година?
Все.
Мої враження просто жахливі. Я як почала там обурюватись на початку, так, напевно, і завершу це, коли ми спустимось донизу. <laughs> Просто жахіття якесь. Подивіться, в якому стані це все. Мені, мені страшно, дуже страшно. Я не знаю, як я маю доїхати на гору, як я маю їхати сорок хвилин, потім ще сорок спускатись. Ми, може, підемо сорок ліпше вниз, потім пішки. Це реально дійти пішки?
Реально, але тобі зараз не можна.
Боже, мені так страшно, я не можу просто. Люди так спокійно їдуть. Повітря класне. Але це такий класний дитячий майданчик. Ліпше би ми пішли гуляти територією. А он басейн, до речі, цей. Їдемо, ми розмовляємо, так собі говоримо про те, що все ж таки сімсот гривень за такий підйом за двох, ну це не виправдано багато. І зрештою нам пропонували підйом на квадроциклі. От. І цей би підйом коштував тисячу гривень. триста гривень різниці, але ти їдеш гірською дорогою.
десять кілометрів гірської дороги. Ну, не знаю, наскільки ми не любимо квадроцикли, цей такий галас і забруднення навколишнього, <laughs> навколишнього світу, але не знаю, можливо, то було би цікавіше. Тож, якщо ви будете тут, ну, подумайте собі, чи можна ще поїхати автомобілем також.
Плюс там фотозони.
Ну, автомобілем коштує тисячу п'ятсот гривень. Ну, це взагалі дорого, але, ну, напевно, більш...
Але автомобілем, мабуть, можна їхати не двом, а можливо трьом або чотирьом, і тоді це буде ще дешевше.
Так, і буде ще дешевше.
Ну, або так само.
Так. Ну, і вийде так. Мало того, що дешевше, але і, напевно, цікавіше. Там багато фотозон, казали, ну, тобто таких місцин е, мальовничих, гарних. О Боже, він зупинився.
Mm.
Ні? Він зупинився. Чи ні?
Mm.
Боже, як мені страшно. Там ззаду. Зараз знаходимось досить високо по, по верхівкам дерев, можна сказати.
Попри всі обурення і занепокоєння безпечністю цього підйомника, тут дійсно можна насолодитися гарними краєвидами, так піднімаєшся поміж дерев. Це такі позитивні сторони тут також присутні. Тихо.
Олень лежить, олень лежить, он.
Олень, так.
Ой, не видно. Бачив? Бачив? Ти хоч побачив чи ні?
Так, опиши свої враження від побаченого.
Дуже здивована, хоч щось цікаве і приємне тут є.
Так близько біля людей, що тут люди говорять, гомонять.
А люди, вони в безпеці, люди, дивись, в заручниках. Звідси людина йому не нашкодить.
Клас.
Ну,
Так, ми продовжуємо шукати плюси цього місця, і великим плюсом є те, що порівняно навіть з Буковелем, там вже все забудовано і природи близько, так поряд з собою природи не видно. А тут ми щойно побачили оленя прямо біля підйомника.
в такій природі.
І в дикій природі, і, і кругом дерева, і так підйомник просто посеред лісу.
Так, і зараз літо, хоч сьогодні так трошки прохолодненько, трошки дощ, але все одно комфортно підніматися. Навпаки, сонце не палить, ну, досить комфортна погода. А от мав нагоду підніматися тут зимою з лижами. Хоч зараз ніби підйомник в оглядовому режимі, мабуть, кажуть, ще повільніше працює, але особливої різниці, що було зимою, ну я був тут років п'ять, мабуть, тому, зовсім невідчутно. Зимою це просто, поки піднімешся, можна бурулька на носі.
Бурулька на носі.
Просто подивіться, який краєвид позаду нас. Спускатися буде, напевно, ще цікавіше.
Ти маєш на увазі мені, та?
І страшніше, тому що ти будеш бачити вниз.
Я буду їхати з закритими очима.
Ой, я заберу коц також.
Ти забереш?
Угу.
Ой-ой-ой.
Розкажи свої враження.
Я дуже боялась, мені було дуже страшно, воно все деренчало, дзвеніло. Ну так. Звичайно, краєвиди гарні, природа суперова, їдеш поміж ті дерева, ялинки, дихаєш дуже чисте повітря, а як оленя побачила, то це взагалі. От, але, але страшно, мені страшно, ну що я зроблю? Може, комусь не страшно. Дивіться, тут, до речі, остання посадка на спуск о шістнадцятій тридцять. Тобто, якщо ми не сідаємо о шістнадцятій тридцять, підйомник перестає працювати, припиняє свою роботу і все, і ми йдемо, напевно, що пішки. Я навіть не знаю, що було б краще для мене. Ой. Тут на вершині температура вже значно нижча і так відчувається прохолода. Є ось таке кафе «Колиба Високий верх» тут. Величезна територія, дуже багато куди можна піти, альтанки, там далі лавочки є. Є такі місця для фото. Ось, наприклад, ось це. Зараз ближче підійдемо. Такі пеньки, і на них, от дивіться, який надпис. Приносити та споживати власні продукти на напої заборонено. От, треба йти в колибу. Дивіться, ми знаходимось просто в хмарах.
От дивіться, видно, тільки що було видно там вершину, гору, вишку, а зараз вже не видно. Дивіться, хмара насувається. От вона буквально тут. Так, ціни дивимось. Кукурудза по п'ятдесят гривень, чебурек вісімдесят п'ять. Ну так. нуль п'ять кваса сімдесят. Прикриваюся цим котиком, бо щось прохолодно. А особливо, коли насунулася хмара, то вже зовсім. А ми заходимо у хмару. Дивіться, ми буквально у хмарі. Навіть на очі, якщо так по відчуттях, то на очі мені якось важко. Мені здається, що все в якомусь такому диму чи тумані. Але повітря настільки вологе, мені як астматику це взагалі.
Електричний стілець.
Я не буду це складати.
Для допитів.
А реально, що це, Василь? Дивись. Ну, та там є якісь хоча б.
Масажне крісло.
Таке масаж.
Електричний стілець.
Все, у нас зараз перекус, маємо на це півгодинки, а потім на спуск. Головне не цей, не спізнитись <laughs> на підйомник на останній спуск. От. Якби не, ми не зайшли, точніше, хмара сюди не зайшла на гору, то тут був би неймовірний краєвид. Ну, а зараз ось так. Я не знаю, що ми маємо робити, бо почався досить сильний дощ.
Такий туман, телефон навіть не може сфокусувати.
Ось такий тут ресторанчик невеликий. Ми думали, що тут є якісь сувеніри, але ні. Ось така тераса. Ми вже рухаємось до підйомника.
Спускаємось донизу. Бачимо, що на зустрічних підйомниках вже людей немає. Отже, там припинили продавати квиточки, і вже підйомник працює тільки на спуск.
Ми зараз знаходимось дуже-дуже високо. Просто неймовірний краєвид. Спускаємось так майже в хмарі.
У мене такий собі видок.
Вниз спускатися страшніше, тому що ми бачимо перед собою всю висоту.
Та і то, що добре, що е, трохи хмари знайшла, трохи такого туману, біле, і воно трохи так перекриває ту висоту. Але загалом
З одного боку добре, бо, можливо, не так страшно, а з іншого боку шкода, тому що був, ми коли піднімалися і оглядались назад, це просто був неймовірний краєвид, було так вдалину видно, будинки. А зараз все за хмарою сховано.
спустились ми вже через хмару пройшли, і внизу вже бачимо сам комплекс Захар Беркут. Тож нам десь приблизно ще хвилин п'ятнадцять.
Тут бачимо трасу для веломаршруту.
Зараз будемо проїжджати то місце, де був олень. Ну, звичайно, що він на місці не сидить, але може пощастить побачити. От якраз під тим сухим деревом донизу трошки і сидів той олень.
Оленя ми тут не побачили, але дуже цікавий птах такий з червоною головою, гривою червоною.
Дятел, може?
Можливо, але великий такий.
Жінки збирають якісь трави, бачите? Кот збереш чи ні? Брати?
Візьму.
А?
Візьму.
Я знайшла.
Все.
Розкажи про враження.
Мені сподобалась природа, дуже сподобалась. А от сам підйомний спуск, ну, підйом особливо. Ну, це щось. Дивіться, який тут гігантський, просто гігантський генератор. І знаєте що? Він працює тихіше, як той, що в нас біля нової пошти. Малюсенький. Дивіться, я ще такого великого генератора не бачила, дійсно. Цікаво, яка його потужність. О, дивіться, це його так заправляють. Все, повертаємось до автомобіля. Включаємо пічку, <laughs> просушуємось трошки і вже рухаємось додому. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, якщо вам сподобалось наше відео, пишіть коментар. Па-па! Ось там вдалині стоїть наша машина. Падає дощ. Дивіться, як Василь запаркувався над самим обривом. Я... Ми так за це сперечались. <laughs> Але нічого, вже сідаємо, їдемо. Дивіться, який жовтий жук. Як би я хотіла таку машину собі на автоматі. Сів, поїхав. Мені дуже вони подобаються. Хоча це така трьохдверна, чи як то називається. Я би хотіла трошки більше, може.